Уявіть собі, що ви граєте в одиночному світі Майнкрафт, як раптом помічаєте сутність. У неї немає текстури. Вона виглядає як ніщо. Від неї не сховаєшся і не утечеш, бо вона буде слідкувати за тобою. Саме з такою сутністю зустрівся автор каналу Am I Alone. На його каналі викладено всього лише чотири відео, тож давайте розберемось, що такого дивного в них відбувається. В першому відео автор кудись біжить. Він каже, що знайшов якусь сутність, яка скоріше за все є багом або недопрацьованою функцією. Він продовжує бігти. Як раптом внизу в субтитрах гри виникає напис «Приховане спостереження». Автор каже, що він вімкнув ці субтитри для швидкого пошуку печер та інших речей. І спочатку він не звернув уваги на цей дивний напис. Раптом він помічає щось на горі. Він починає на неї залазити, і тут ми можемо почути дивний звук, який нагадує звуки якогось механізму. Автор наближається до поверхні гори, як раптом хтось стрибає з гори, і гра ламається. В субтитрах ми помічаємо два інші дивні написи, але більше нас цікавить нерозбірливий текст зверху. По вигляду я одразу зрозумів, що це шифр Цезаря, і зробивши декілька здвигів, на дев'ятнадцятий я отримав більш-менш зрозумілий текст.
Скільки ти знаєш про Java?
Тепер повертаємось до моменту, коли хтось впав з гори. Тут ми точно можемо зрозуміти, що це була якась сутність, і чомусь після її падіння гра зламалась. В наступному відео автор каже, що вирішив повернутися в світ з минулого відео і подивитись, що там відбувається. На великий подив світ не зіпсувався, але дивно те, що автор помер, хоча ми точно пам'ятаємо, що при ламанні гри він був живий. Автор заходить в налаштування і перезаходить в світ для вмикання творчого режиму. Далі він шукає те місце, на якому за ним приховано стежили. Шукає він досить довго, і через деякий час все ж таки знаходить той самий маленький пагорб з дивною сутністю. Автор хоче перевірити цю сутність, та головне зрозуміти, хто вона така. Тому далі він вирішив включити хітбокси, щоб перевірити, чи справді на горі хтось є. Для безпеки він випиває зілля невидимості, щоб сутність, яка можливо знаходилась на цьому пагорбі, не помітила його. Підлетівши до цієї гори, ми нікого на ній не помічаємо. Однак, коли автор вмикає хітбокси, то ми одразу бачимо, що насправді на горі знаходиться якесь створіння, яке оглядається по сторонах, щось роздивляючись. Автор вирішує провести експеримент. Заспавнивши зомбі, ми бачимо, що у нього також є хітбокс, але далі автор кидає в нього зілля невидимості, і хітбокс зомбі зникає. А отже, стає зрозуміло, що невидимі моби хітбоксу не мають. І тепер ми можемо зробити висновок, що це створіння не просто невидимий моб, а якась сутність, яка не має модельки.
Автор хоче дізнатись про цю сутність якомога більше, і все це хоче задокументувати, тому каже, що він спробує придумати більше ідей для дослідження цієї сутності, а натомість просить глядачів придумати ідеї щодо пасток для неї. І на цьому він закінчує відео. Третє відео починається з того, що автор стежить за цією сутністю. Дуже дивно, що скільки би автор не перезаходив в цей світ, сутність так нікуди не зникає, та навіть не покидає цієї гори. Автор планує зробити пастку для цієї сутності. Він каже, що хоче загнати її в яму за допомогою люків. Але він згадує, що при першій його зустрічі з нею вона виявилась дуже швидкою. І це правда. Зверніть увагу, як швидко вона приземляється в першому відео. Тому у автора є деякі побоювання, що план не спрацює. Піймати таку швидку сутність буде непросто. Так як під минулим відео автор не побачив в коментарях пропозицій щодо пастки, він сам придумав ідею, яка повинна допомогти при ловлі сутності. Він хоче приманити сутність на себе, і коли сутність буде націлена на нього та почне на нього бігти, то він зробить так, що вона вріжеться в невидимий бар'єр, після чого впаде вниз в яму. І поки він все це планував, сутність на горі кудись зникла. Однак ненадовго. Вона просто сховалась за блоки гори і тепер знову перебуває в полі зору автора. Чи навпаки, сутність чомусь зупиняється і дивиться в його бік. Він лякається цього і відбігає подалі. На щастя, нічого страшного не сталося, і автор вирішує для безпеки випити зілля невидимості. Далі відбувається склейка. Автор все ж таки доробив свою пастку і вже готується здійснювати свій план. Він п'є молоко для того, щоб сутність його помітила, і тепер залишається лише звернути увагу сутності на себе. Автор вирішив, що використання феєрверків буде підходящим варіантом. Він запускає феєрверки, і сутність його помічає, як раптом вона перестрибує зі своєї гори до ущелини автора. На щастя, йому вдається швидко поставити перед собою блоки, а далі так само швидко закрити яму. В підсумку сутність потрапила в пастку. В субтитрах можна помітити два написи, які дають зрозуміти, що сутності це не подобається. Тепер вона красується під вартою у цього безстрашного автора. Далі він планує поекспериментувати над нею і показати людям цю дивну сутність, яку він знайшов. Він пропонує глядачам написати в коментарях варіанти експериментів над нею, але тільки ті, які не призведуть до її смерті. На цьому відео закінчується. Останнє відео починається з того, що автор каже про свій чудово проведений час без інтернету, а отже він довго не заходив в світ до сутності. Як він і просив в минулому відео, хтось написав йому ідею для експерименту над сутністю.
Зроби копію світу, щоб побачити, чи сутність все ще є в копії. З іншого боку, здається, що він не здатний зламати блоки. Автору ця ідея сподобалась, і він зробив копію світу. Але при заході на цю копію з'явилось повідомлення. Ви впевнені, що хочете пограти в цей світ? Сюди ж буде переміщено дані прихованої сутності. Це може заплутати. М'яко кажучи, це дуже дивно. І напис «Це може заплутати» дає зрозуміти, що точної відповіді цьому ми не знайдемо. Автор вважає, що це може спровокувати сутність зламати бар'єри, тому щоб не ризикувати, заходить в звичайний світ для провідування сутності. Він заходить в світ і помічає марні спроби сутності вистрибнути з ями. Спустившись до неї, він починає робити свої експерименти. Перший експеримент. Чи можна дати їй ім'я? Автор робить ярлик з ім'ям «Прихована сутність» і намагається безпечно її назвати. Йому це вдається, і на великий подив експеримент виявився вдалим. Її справді можна дати ім'я. Експеримент другий. Чи діють на неї ефекти зілля? Автор кидає в неї зілля отрути, але, як ми бачимо, частиці зілля хоч і зачіпають її, але ніяк на неї не впливають. Отже, ефекти зілля на неї не діють. Експеримент третій. Чи може вона підбирати предмети? Автор каже, що він придумав інший спосіб давати сутності предмети без зламання бар'єру. Піднявшись на другий поверх, він ставить залізний прут замість одного бар'єра. Туди він кидає предмет, а далі відбувається наступне. Сутність підбирає моркву і з'їдає її. Це було неочікувано. І автор з цим також погоджується. Він ще раз дає їй моркву, і вона знову її з'їдає. А отже, стає зрозуміло, що вона має здатність голодніти. І поки довгий час автор не заходив в цей світ, сутність весь цей час голодніла. Це дуже дивно. Далі автор записав свої експерименти на таблички. І на цьому відео закінчується. Але головне питання залишається відкритим. Що це за сутність? На мою думку, це недоданий в гру моб, з яким, скоріше за все, виникла якась проблема при видаленні, і він частково видалився, не маючи модельки, та частково залишився, маючи код своєї дивної поведінки. Судячи по цій поведінці, цей моб явно був не з добрими намірами. Однак, що це за недоданий моб? Я не знаю. Тому прошу вас писати ваші догадки щодо цього створіння. З цікавістю почитаю. Ну а на цьому все. З вами був я, Пігменич. Подивіться також це відео, не забувайте оцінити відео вподобайкою та підписатись на канал, якщо ви тут вперше. Бажаю всім гарного настрою, ще побачимось. До зустрічі!